Беру ось так, формую таку ковбаску, щоб потім тісто печиво не перекладати. Я зразу роблю його на пергаментній бумазі, щоб не було заморочок ніяких. Раз, два і все. Ось так потихеньку розкачую. Приблизно 4-5 мм. Краще 5. Духовка має бути вже включена заздалегідь, 190 градусів до готовності. Я включаю верх-низ і провіряю потім шпажкою. Якщо шпажка суха, значить, печиво готове. Краще дивитися за своєю духовкою, тому що у кожного духовка по-різному працює. А щоб вийшов такий гарний квадратик, я просто беру і трошки ось так піддіваю, підрівнюю, щоб потім можна було гарно нарізати, одинакові зробити розміри. Приблизно має бути ось така висота, приблизно як один палець, ось така товщина. Дуже м'яке, настільки ніжне. Ось так воно виглядає внутрі. Головне не пересушити при випіканні. Попробували шпажку, якщо шпажка суха, все, можете винімати. Не треба перетримувати, тоді печиво буде ніжне, а якщо перетримати, воно тоді твердіє. Ось такий ножик. Спочатку ріжу на половинку. Я зроблю такі маленькі квадратики, ви можете великі, це хто як хоче. Ось так. Я їх не буду відділяти, я нарізала і так залишаю. Між ними все рівно є трошки відстань. Ось так. Або так. Бачите, яка товщина, як палець.